Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні мова піде про томати. Розповім вам, які сорти, а точніше гібриди ми обрали і чому саме ці гібриди, на ці гібриди впала в нас вибір. По-перше, скажу, що ми не позиціонуємо себе як любителі, городники-любителі, тому що все ж таки городництво, вирощування овочів – це є основним нашим доходом, тому ми скоріше позиціонуємо себе як дрібні фермери. І е, вибір наш падає лише виключно з м, дохідницької сторони. Тобто ми на томатах хочемо отримати дохід. І саме з цієї позиції ми обираємо сорти. Минулого року ми саджали п'ять гібридів томатів. Це були томати, які ми обрали різнопланово. Ось тут ми зробили ставку на різноплановість. По-перше, це було три види салатних томатів. Червоний у нас був бобкат, далі рожевий Pink Sweetness і жовтий Нуксі. Це все крупноплідні, досить смачні томати. І два види переробних томатів. Сливка, сливка довга була П'єтра Росса і сливка кругла Мамако. А чи спрацювала ця стратегія? Скажу, що ні. А, деякі сорти ми взагалі відмовились від них точно, ми їх ніколи не будемо саджати, це Мамако. Він дуже схильний для, до вершинної гнилі. Він є, хоч він і досить врожайний, але він не такий лежкий, він дуже схильний до розтріскування, якщо ось як в нас було минулого року, пішов дощ, і він ішов кілька днів, цей томат просто весь поплив, скажімо так. Тобто, хоч він і зовні ніби як був нормальним, один, два, три дня і все, він весь е, почав гнити. Він був найнестійкішим до хвороб, він першим захворів на фітофтору. Тому від цього томату ми відмовилися загалом. Взагалі. А далі, салатні. А салатні томати для нас, для нашої місцевості, для нашого клімату ми також поки що лишаємо на, можливо, наступні періоди. Цього року ми відмовляємося від салатних. Чому? По-перше, дуже багато відходу. Наразі, можливо, це з нашої вини, насправді, ми не можемо виростити повноцінний, стовідсотковий, хоча близький до стовідсоткового гарний врожай. У нас є перший сорт, у нас є другий сорт, що в свою чергу ще ділиться на крупний та дрібний. Так, салатний томат, він дорожчий, аніж переробний, але з огляду на те, що є крупний, який дійсно дорогий, він має бути ще ідеальний зовні. Ось це буде найдорожчий. Далі йде Крупний, але з деякими там нюансами, скажімо так, його вже брати не дуже хотять. Не дуже хочуть, тому ми його лишаємо для себе, і в нас через це іде дуже багато з нього переробки. В першу чергу це сок. Ми витрачаємо на це час, тому що викидати його також шкода. І при цьому він нам не приносить доходу, при тому, що ми маємо за цими кущами дивитися повноцінно. А, тому цього року ми е, обрали один томат, це бобкат, який із цих трьох виявився найстійкішим. Навіть після дощів він не розтріскався, а якщо він розтріскався, це були просто одиничні випадки. Він дуже гарно лежить і він є транспортабельним. Ми його лишили. І П'єтра Росса. Нам вона дуже сподобалася, ми її також лишаємо на цей рік. А тепер про те насіння, яке ми все ж таки обрали. І чому ми саме його обрали. Ставку ми робимо цього року на переробний томат. Чому? Тому що весь томат, сливка, в першу чергу це сливка, продається. Тобто, чи він косий, чи він кривий, чи він, звісно, що не, не хворіє той що, але будь він дрібніший, крупніший, він весь іде в один ящик і він весь продається. Так, він дешевший, ніж салатний, але він більш врожайний, він дає більшу масу, і він точно продається. Його люди завжди беруть. І якщо салатний, коли підходять люди, беруть там кілограм-два через ціну його, а також через те, що він довго не лежить, то сливка, переробний томат, його беруть як і для салату, так і для переробки, і його зазвичай беруть багато. Його беруть по п'ять кілограмів, по десять кілограмів, так як все ж таки це томат, який можна собі дозволити. І він довго лежить, він може лежати тижнями, і від нього буде невеличкий відход. Ще з огляду на те, що салатний томат крупний, наприклад, двісті п'ятдесят — триста грамів, і якщо ти викидаєш одну штуку, одну томатину, це вже є досить суттєвою втратою. При тому, коли ти викидаєш одну сливку, яка важить, наприклад, сімдесят грамів чи там навіть сто грамів, це не так відчутно і не так шкода. Тому ми робимо цього року ставку саме на переробний томат. Чекала я, поки прийде мені все насіння, <laughs> але дивлюся, що це буде не скоро, тому що ще не все насіння. Ми отримали лише два, і ще нас чекає, якщо я не помиляюся, чотири. Але я про них розкажу і буду додавати десь фотографії, десь у куточку, в якомусь куточку. Так, що ще я хочу сказати, що <laughs> зараз в кадрі ви бачите ще ось це аматорське насіння.
Буде також, звісно, що ми його саджаємо для себе, тому що зазвичай ось таке аматорське насіння, воно є більш смачним. І ось в першу чергу, наприклад, це наш улюблений райські свічки. Просто дуже сподобався цей, реально дуже смачний, і він не транспортабельний, він дійсно, і він розтріскувався під час дощу, після дощу, і все. Але він дуже смачний. Кущів з десять, як завжди, буду саджати його. Так, перше. Асвон. Я думаю, що цей томат ви всі знаєте чудово. Асвон, Асвон у нас від Kitano Seeds. Це в нас японське насіння, він низькорослий, детермінантний, тобто з обмеженою точкою росту. Червоні круглі плоди масою сорок п'ять сто грамів. Так, ось так, ближче можливо. Він є ранній, вегетаційний період у нього дев'яносто п'ять сто днів, але це з моменту проростання насіння, тобто від сходів. Він є стресостійким, транспортабельним та стійким до ряду хвороб. Далі я, так як ми його не вирощували, я опрацювала відгуки людей, які його вирощували. І за відгуками цей томат є досить привабливим зовні, він є врожайним та користується гарним попитом на базарі. Тобто люди його беруть в першу чергу і е, часто йдуть саме за ним на базар. А, далі. Наступний томат – це також дуже відомий всім Діно. Насіння ми взяли багато, тут ви бачите в пачці п'ять тисяч насінин, ми не знайшли на тисячу, але саджати ми по всій пачці точно не будемо. Буде вибірково, можливо, навіть і не всі сорти цього року, ми не всі гібриди посадимо, але будемо дивитися. В нас це компанія Клос Франція. Він також є низькорослим, вісімдесят сантиметрів, червоний, трішки видовжено округлі плоди, трішки більший за вагою, це сто сто вісімдесят грамів. Деякі за відгуками мож-, можуть доходити до двохсот грамів, але це поодинокі випадки. Загалом дають середню вагу сто тридцять грамів. Він є раннім, вегетаційний період у нього також дев'яносто п'ять сто п'ять днів. За відгуками цей томат вирівняний за розмірами врожайності, тобто всі плоди будуть майже однакові за розміром, і має стійкість до фітофтори. Далі ті сорти, які а, ще немає насіння, але ось той, який я зараз вам скажу, він вже а, в дорозі, скажімо так. Це шкіпер. Шкіпер я обрала за вашою рекомендацією, за рекомендацією підписника.
Звісно, що я почитала, подивилася, багато відео переглянула, почитала відгуки і зупинилася все ж таки, що ми будемо його замовляти. А в нас він буде від Spark Seeds, це Сполучені Штати Америки. Також пакування на тисячу штук. Ми беремо, намагаємося брати пакування оригінальне. Він також є низькорослим, вісімдесят сантиметрів. Це червоний круглі плоди масою сорок п'ять-сто грамів. Тобто він досить дрібний. Це ідеальний томат для соління, він є раннім. А, а я би навіть сказала, що він є ультрараннім, тому що його вегетаційний період дев'яносто-дев'яносто п'ять днів. Що я хочу відмітити саме в цьому гібриді? Що він є найсолодшим з усіх сливок, з усіх тих, які ми обрали, і загалом його цукристість за бріксами це сім відсотків, і це є дійсно дуже високий показник. Він підходить як для переробки, так і для свіжого споживання. Це зумовлено саме його цукристістю, тому що е, люди йдуть, беруть один томат, який підходить і для їжі в салатики, і для консервування. Це дуже зручно. За відгуками він один з найперших, тобто дуже ранній, врожайний, дозріває дружно, а також має стійкість до вершинної гнилі. Це є важливою, е, важливим показником для нас так точно. Далі, наступний сорт гібрид, який ми будемо брати, це Солеросо. А Солеросо в нас буде від Нунхемс, Голландія. Він є також низькорослим, червоним, круглим, вагою сорок п'ять-сто грамів. Він іде ранній або ультраранній, дев'яносто-дев'яносто п'ять днів. Врожай рівномірний, він є дуже транспортабельним і в першу чергу він іде для переробки. Але можливе також і використання у свіжому вигляді. За відгуками, він є врожайним та привабливим на базарі. Далі два сорти, вони йдуть в нас трішечки окремо. По-перше, тому що ми їх вже вирощували. По-друге, вони йдуть не ранні, а середньоранні. Це П'єтра Росса та Бобкат. П'єтра Росса від Клос, Франція, низькорослий, червоний. Ось тут іде кубовидно видовжений. Дійсно, в нього а, е, томати, плоди мають такі м, е, грані, але вони е, округлі, скажімо так. А, далі, плоди вагою сорок п'ять-сто грамів. О, можу сказати, що були і більші, але більш-менш вирівняний також врожай. Середньоранній він іде, вегетаційний період у нього досить такий великий, сто п'ятнадцять-сто двадцять днів. Звісно, що це великий в порівнянні з попередніми чотирма гібридами. Врожайний, плоди рівні за розміром, стійкий до хвороб, лежкий, транспортабельний та привабливий для покупця.
Скажу, що після дощів цього літа полопалися, звісно, що всі томати. І П'єтра Росса не був виключенням, але це були поодинокі випадки. Плюс до того, після збору, коли збираєш цілі плоди, коли він трішки полеже, він майже не лопався. Тобто він був най... він найкраще переніс оцю різку зміну вологості. Тому ми його лишили. І ми його продали весь. Абсолютно. Той, що ми не продали, ми його засолили, але він себе дуже гарно зарекомендував, він дуже нам сподобався. Тому ми його лишаємо обов'язково. І бобкат. Бобкат у нас від Сингенти, це Швейцарія, низькорослий, червоний біфтомат. Що означає біфтомат? Це е, означає, що форма в нього буде приплюснута. Тобто він круглий, але сплюснутий зверху і знизу. Тобто вага двісті п'ятдесят — п'ятсот грамів. Це дійсно так, він великий. Середньоранній вегетаційний період сто десять — сто п'ятнадцять днів. Такий же майже, як і у П'єтри Роси. Вони йдуть, скажімо так, нога в ногу. Привабливий, плоди більш-менш рівномірні за своїм розміром, стійкий до ряду хвороб, до розтріскування він дуже був стійкий у нас цього року, і транспортабельний, а також лежкий. Якщо ми його збирали, тобто ми хотіли продовжити ось цей період е, продажу, ми його збирали на стадії молочної стиглості. Тобто не тоді, коли він став, в принципі, не, не тоді, коли він такий біленький стає, з зеленого переходить в біленький, а тоді, він, коли він з біленького вже починає потрішечки набирати червоність. Тобто він такий е, злегка-злегка рожевий стає. І ось тоді ви його збираєте, кладете на зберігання, звісно, що бажано в один шар, тому що він є дуже важким, і він може давити один одного. І він тоді поступово доходить, набирає колір, але він дуже довго не портиться. Дуже довго. І він іде е, майже без якихось таких нюансів. Тобто на ньому немає крапочок, наприклад, як на жовтому, на ньому дуже часто бували такі крапочки, якісь там темненькі, десь там він потерся, і вже на ньому дуже це все видно, на рожевому так само. А ось на цьому червоному нічого не було, вони були просто ідеальні. От, реально ідеальні. І за смаком вони також більш-менш непогані. Ось такі томати ми замовили і саджатимемо цього року. З приводу аматорських сортів, а також колекційних сортів томатів, в мене буде окреме відео, тому що в мене їх дуже багато. Я навіть не знаю, можливо, до тридцяти набереться в мене видів, а тут в основному сорти, не гібриди. Я їх хочу показати вам окремо в дуже коротенькому такому відеоогляді.
Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, заходьте, переглядайте е, наш досвід вирощування томатів минулорічний, вже я можу казати, минулорічний, минулого сезону. І спостерігайте за е, цим сезоном, який буде. Вже скоро настане час висівати насіння на розсаду. Тому до нових зустрічей і гарних з вами нам врожаїв!